Це дуже жахливо. Так тому що і грошей мало.
У нас маршрутки – це страхіття. Воно не відповідає просто тому, чому повинно відповідати. Взяти ту ж двадцятку, ту ж десятку і так далі. Я вважаю, що взагалі воно ціна дуже-дуже завищена. В принципі, як багатодітна сім'я, у нас є пільги. Ну, я сподіваюся, що хоча б це не скасують.
Як дуже погано, зарплата на місці, а тарифи уверх. А як людям виживати? Люди взагалі, як кажуть, проживають, тільки виживають, не то, що проживають.
Вкрай негативно, не в той час і не в тому місці почали свою реформу. Пільговикам однозначно треба дати пільги, бо населення зубожіє від тих реформ дуже і дуже сильно.
Економістам потрібно рішати такі питання, розумієте, наскільки воно мотивовано, не мотивовано. Якщо воно з розрахунку брати, що в принципі у світі барель нафти, яка ціна, <laughs> сама нижча за історію можна казати, то який сенс було піднімати ці ціни? Я не знаю, має бути то все, хай спеціалісти говорять, наскільки воно, дивлячися, ну, якби на це, розумієте, що я не бачу сенсу піднімати ціни, це негативно.
Ну, то будемо тоді пішки ходити. Андрію привіт передаємо. Ми пенсіонери. Ми нема чим платити. Да. Ми хочемо так, як тепер.
Для Мукачева вроді добре, а для нас, я знаю, може і добре, може не добре. Вже яке.